Не прошу тебе, небесну мамо, не прошу я дорогих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз. А це ж я тоді розбила ту блакитну вазу. А ти сказала, ну то й що? На щастя. А ще ти говорила, що птахи вміють розмовляти, і що в кожної дитини є свій янгол-охоронець. Але ж я не знала, мамо, що мій янгол – це ти, мамо. Що змогла, любила, я тобі віддала, я тобі віддала, зігріла і зберегла, любила. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тримайтеся, вірте кожного дня. Молитва, віра робить дива. І дай Бог нам всім вистояти, витримати і перемогти. Слава Україні! Не прошу я дорогих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою. У мене зараз такий момент прем'єри. От я думала, як мені віддячити чоловікові. Я знала, що в мене на день народження буде дуже багато серйозних людей, військові, там різні генерали. І думаю, от як так, щоб він як чоловік відчув себе, ну, ну просто неймовірно. От як віддячити. Я писала того тоста, який я скажу. І буквально за тиждень приходить ця пісня.
Боже, я їх заспівала. Ви б бачили ті сльози. Він просто, ну просто він розплився, ну чесно. Він настільки був здивований, він не очікував, це був сюрприз для нього. Ну, плакали всі. Тому що кращих слів я б чоловіку не змогла знайти. І судячи з того, як два тижні тому, ой, ти, та й ми, позавчора вийшов кліп і два тижні тому пісня. Скільки сьогодні знімають відео для своїх коханих, для своїх дівчат, для своїх хлопців, люди, для дітей. Це неймовірно. Я дуже хочу подарувати вам цю прем'єру, а вам пропоную привітати мене із новою піснею. Мої любі рідні, я бажаю вам, щоб в вашому серці день народження був кожен день. Дякую за цей вечір! Тому що поруч той, хто з усіх людей дарує відчуття казковості життя. І сумніву нема, що це вона. У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей дарує відчуття казковості життя. І сумніву нема, що це вона. Діма, включай пісню, а я поки що поклонюсь людям. Нормально по-человечески і Олю покажу. Давай вмикай. Перший раз зі мною в Трускавці. Зараз ви помітили, що дівчата вивчають чоловічі професії. За певних причин. Будь ласочка.
Знаю, я вила тебе у вісні, бо ідеалів не існує.
Я спитала прізвище.
Все, що я бачу в тобі,
Привітайте, будь ласка, прекрасний композитор і неймовірна дівчина, яка сьогодні навіть і співала.
ніби картинка із
Дякую тобі за сміливість, вона була сьогодні неймовірно прекрасною. Ольга Данченко! Що моє життя казка. До побачення!